Всім привіт! Мене звати Микола Голубей. Я одужавший алкоголік. Ми продовжуємо семінар «Духовна подорож по Великій книзі». І зараз ми розбираємо з вами розділ четвертого кроку інвентаризації по сексу. І сьогодні ми продовжимо. Минулого разу у нас була перша зустріч. Якщо ви взагалі це перший трек, на який ви попали, я вам рекомендую послухати попередній. Да. Тоді у вас буде повна картина, про що ще йде мова. Але для початку давайте запросимо Бога на наше спілкування і розпочнемо. Боже, дай нам чесність і мужність пройти цей процес до кінця. Наповни наші серця, душі, разуми Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Твоїм милосердям. Допоможи нам відкласти в сторону все, що ми знаємо, Боже, про Тебе, про себе, про програму, все в сторону. І допоможи нам побачити нову правду про себе, прийняти її, подивитись на неї, залишити те, що корисно, і відмовитись від, те, від того, що не працює. Амінь. І так, друзі, як ми з вами неодноразово е- проходили, ну, спілкувались, четвертий крок складається зі списків, щось ми пишемо, е- потім спостережень і молитв. У нас вже минулого разу перше було завдання про перший певний список, да, що ми писали усі наші думки про секс, відносини от, в різних сферах. Да. І в цьому процесі також могли бути спостереження. Але далі давайте подивимося, що нам каже книга. Тепер про секс. Багатьом з нас е, там була потрібна перебудова. Коли ви написали ось це завдання, яке я вам пропонував, щоб е, написати усе, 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 усе про ваші думки про секс, то зрозуміло, коли ви це зробили, що дійсно потрібна перебудова.
І далі ми читаємо. Адже насамперед ми намагалися бути розсудливими в цьому питанні. В цій справі дуже легко зійти зі шляху. Тут думки людей розходяться до крайності, інколи до абсурду, підкресліть. Тут думки людей розходяться до крайності, іноді доходять до абсурду. Тобто, і навіть в одній голові. Тобто, якщо ви виконали завдання, яке вони пропонували, ви могли побачити, що багато пунктів можуть бути взагалі протилежними один одному. Умовно, я хочу перезайматися сексом з усіма там жінками, яких я там фантазую, да? І одночасно мати одні відносини до кінця життя. Да? І тому е, думки можуть бути навіть в одній голові дуже різні. Тому це дуже важливо усе викласти в одному місці, е, усі думки і передивитись. Далі. Одні вигукують, що секс – це похідь нашого нижчого єства. Проста дітородна функція. Тоді маємо голоси, які кричать, щоб сексу було більше. Нарікають на інститут подружжя, вважають, що всі біди людства походять із сексуальних причин. Тобто думки про секс можуть бути максимально діаметрально протилежними. І, і ще одне спостереження. Чому ще важливо написати от то попереднє завдання, викласти все, да? Тому що е, може так статися, що більшість думок, які у вас сформовані про секс, вони були сформовані колись давно. Тобто вам умовно, ви можете здивуватись, що деякі речі, які вам там тридцять-сорок років, а у вас думки підлітка. Да? Або якісь були проблеми, які вирішені, а у вас вони все ще тягнуться. Наприклад, у мене було в першій, мабуть, ну, у цьому вправі, яку я робив оцю, там така тема, що я не гарний, тому що у мене прищі. І справді у мене там, я не знаю, з п'ятнадцяти-чотирнадцяти років там, до двадцяти трьох-чотирьох були багато прищів на обличчі. Але завдяки дерматологу, лікуванню, воно все пройшло. Але, незважаючи на те, що я вилікував себе від цих прищів, у мене було ще уявлення про себе, як про прищаву людину, да, що я не гарний. І тому я, я зміг, це уявлення пішло, тільки коли я зрозумів, так, подожди, у мене вже давно там немає прищів, то чому я продовжую про це думати, да? Що я там, у мене проблема зі шкірою.
Тому оце важливо, щоб ви е, подивились на ці уявлення, це, чи вони взагалі зараз актуальні, чи ні. Ось. Так само ось уявлення, що Бог та мене прокляв, в мене не буде відносин, там, дітей, ось в мене зараз є син, в мене є зараз дружина. Да? Тобто, а, а уявлення, що Бог мене наказав, воно може тягнутися ще досі. Тому так важливо написати оце перше завдання. Е, далі читаємо. Тобто, тоді ми маємо голоси, які кричать, що сексу було більше, нарікають на інститут подружжя, вважають, що всі біди людства походять із сексуальних причин. Це п'ятдесят п'ята сторінка, якщо хтось втратив. На їх думку, нам його не вистачає. Або ж секс не такий, як треба. У всьому е, вони бачать його значення. Одні зовсім не дозволяють приправи до їжі, а другі всім пропонують тільки переперчені справи. І далі у нас будуть декілька важливих спостережень. На полях напишіть спостереження. Перше. Ми хочемо залишитись осторонь від цих суперечок. Тобто наш принцип – ми залишаємось осторонь від цих суперечок. Далі. Ми не бажаємо бути суддями чужої сексуальної поведінки. Тобто ми не є суддями чужої сексуальної поведінки. Ось завдяки цьому спостереженню у мене взагалі пройшло от, е- <laughs> засудження геїв, е- лесбіянок і так далі. Це колись, тобто ще е- я зрозумів, коли проходив першу там інвентаризацію, що я, по суті, ніколи не бачив геїв, да, на той момент. А потім так життя стало, що я спонсорував одного хлопця гея, а потім в мене родич там близький виявив, що він гей, і завдяки інвентаризації я повністю зміг спокійно прийняти це. Тому ми не бажаємо бути суддями чужої сексуальної поведінки. І ще, що мені допомагає не бути суддями чужої сексуальної поведінки, розуміння, як я казав вам минулого разу, що таке відчуття, що Бог усім абсолютно рандомно роздає оці сексуальні бажання, фантазії, тобто і так далі. Людина, ну, я, наприклад, мені здається, я не вибирав свої сексуальні переконання. Ну, в плані, вони просто ось були, частина з них була просто зі мною все життя.
Так, звісно, коли я почав робити інвентаризацію, я зміг якось відкидувати оці переконання для того, щоб вони не були як автоматичними. Да, вони. Ось. І частина з них вообще повністю пішла і є неактуальною. Частина там залишається. Ось. Але треба зрозуміти, що е, це не ми погані такі, що у нас оці такі думки, фантазії є. Е, це просто нам так ми попали під Божу роздачу. Всім, всім якісь от штуки були дані. дані. Далі. Всі ми маємо сексуальні проблеми. Ще одне спостереження. Усі ми, усі люди мають сексуальні проблеми. Тобто ви ось їдете в метро, бачите бабуся шістдесят років чи сімдесят. Ось, і вона має сексуальні проблеми. Ваші батьки мають сексуальні проблеми. Ваші колеги на роботі мають сексуальні проблеми. Тобто усі люди – це частина нашого життя. Далі. Навряд ми були б людьми, якби ми їх не мали. І що з ними робити? Тобто це дуже круті спостереження, вообще тема для медитації просто шикарні. І далі у нас ми, е, будуть ще, е, зараз розділ списки. Да? Ми переглянули нашу власну поведінку за минулі роки. Якщо в книзі кажеться, що ми маємо щось переглянути, це означає, що ми маємо щось написати. І далі дивіться, у нас питання є. Де ми були себелюбними, тобто егоїстичними? Напишіть одиничку. Де ми були егоїстичними? Друге, нечесними. Тобто, де ми були егоїстичними, друге питання, нечесними. Третє, нерозважливими. Четверте, кого ми поранили? Далі. П'яте. Чи ми невиправдовно викликали ревнощі? Шосте. Підозру або гіркоту. Восьме. В чому була наша вина? І дев'яте. Як нам слідувало поводитись? Тобто нам дається дев'ять питань. Все це ми записали на папери і подивились на це. Тобто зараз буде питань, ну, перелік питань. Ось, як я е, це роблю, цю інвентаризацію. Е, дивіться, ось у нас є е, листочок. Да? Тепер у нас буде не розворот, а кожен е, част, е, лист це як окремий. І е, я починаю Ось писати. Отут ці питання, які у нас в інвентаризації є. Ці питання є в роздаточному матеріалі, отут зверху. Да? Де я був егоїстичним? Де я був егоїстичним? Де я був егоїстичним? Від, три клітинки відступаю, друге пишу. Де я був нечесний? Де я був нечесним? Далі, третє питання. Де я був неуважним до них? Ось. Тобто я просто ці питання спочатку записую на сторінці, тобто роблю перелік. Тобто, де я був нечесним, де я був неуважним до, до інших, кого я образив своєю поведінкою, чи викликав я ревнощі, чи викликав я підозру, чи викликав я гіркоту образу, де була моя помилка, як мені було, слід було вчинити. Це дев'ять питань із книги. Ще чотири питання я додаю як рекомендацію Дейва Фредріксена, одного з людей, які проводили мене по кроках. Такі питання. Десяте. Де ми познайомились? Одинадцяте. Скільки часу минуло від знайомства до першого сексу? Дванадцяте. Що було поганого в цих відносинах? Тринадцяте. Що було хорошого в цих відносинах? Тобто, ось я пишу, відповідаю ці тринадцять питань. І далі я вам приклад зроблю. Опять же, це ім'я дівчини змінено, ось, і ця інвентаризація була багато років назад. Де я був егоїстичним? Да? Тобто, які дефекти характера проявлялись? Тобто, у мене була жалість до себе, ігнорування, самовиправдання, небажання нести відповідальність, нечесність, ненависть, ревнощі, лицемірство, зрада. Де я був нечесним? Тобто, е, я хотів добитися цієї дівчини, не зважаючи на те, що в неї був чоловік і дитина. Тобто, я, е, знаючи, що у неї є чоловік-дитина, влазив у ці відносини. Далі, е, нечесність. Я хотів зруйнувати її, її сім'ю, виправдовуючи свою поведінку тим, що її чоловік вживає алкоголь і наркотики. Обманював людей, де і з ким я перебуваю. Ну, тобто, для, там прийшлось мені моїх батьків обманювати, інших людей на питання, де я був, що я робив, тобто, коли я був з нею.
Е, тобто це було нечесне. Третє. Де я був неуважний до інших? Через ці стосунки був неуважним і мало приділяв часу своїм батькам, сестрам, підспонсорним. Четверте. Кого я образив своєю поведінкою? Е, чоловік Ані, члени моєї родини, родини підспонсорні. Тобто, кого я образив, тобто треба подивитись оцей контекст навколо людей. Тобто це можуть бути е, батьки, е, ну, на, дівчини чи партнера нашого. Це можуть бути друзі, там, по п'яні когось нахер послав, там, або якісь ситуації, тобто ось ми беремо цю людину і дивимось навколо, ось е, кого, хто був задітий. Да? Далі, чи викликав я ревнощі? Я написав ні. Тут мається в контексті, чи є дефект характера, що люди спеціально там тортури роблять іншим, щоб спеціально викликають ревнощі. Чи викликав я підозру? Пропонував їй зустрітись для того, щоб допомогти їй, а насправді, щоб спробувати отримати секс. Тобто це теж була нечесність така. Я ніби, ось це теж завдяки цьому інвентаризації я побачив, у мене був якийсь період тверезості, дефект характера, що я міг у спільноті дівчата, які мені подобаються, розповідати про одужання там їм, не в рамках групи, да, а там приватно, там зустрітись. Тобто тема, тема така була духовність, саморозвиток, але з метою, щоб отримати секс. Ось, це погано, погано, погано. Не робіть так. Я багато після цього вигрібав наслідків і дев'ятих кроків. Тобто це погано. Чи викликав я гіркоту образу? Далі. Так, ми багато разів переставали спілкуватися. Далі. Де була моя помилка? Я почав втягуватися у стосунки з дівчиною, у якої є чоловік та дитина. Обманював її, не був чесний перед собою. Зруйнувалися взаємини мені е, е, з під е, спонсорним. Ні, це зі з моїм спонсором взаємини зруйнувалися через мою нечесність. Як мені слід було вчинити? Не починати вообще стосунки ці. Послухати поради спонсора. Далі, де ми познайомились? На групі. Скільки часу минулось від знайомства до першого сексу? Десь місяць-півтора. дванадцять. Що було погано в цих відносинах? Були повністю побудовані на нечесності, були, щоразу намагався знову спробувати після того, як ми розходились. Далі. Що було хороше у цих відносинах? Аня робила програму, ми весело проводили час, ми були відкритими, ми багато сміялись, вона дуже розумна.
Тобто нам е, потрібно, коли ми пишемо, що було поганого, наша помилка і так далі, це допоможе нам е, в тому, щоб в майбутньому не робити е, одні й ті самі помилки. А що було хорошого у відносинах, це допоможе нам побачити, що ми хочемо від відносин з іншою людиною. Це буде далі. Ще один приклад. Наталка. Де я був егоїстичним? Жалість до себе, ревнощі, негативне мислення. Де я був нечесним? Запропонував, запропонував їй допомогу з програми, думаючи, що це вона побачить, який я добрий, захоче зі мною стосунки. Тобто, опять же, використовував програму як такий підкат. Ось, е, далі. Де я був неуважним до інших. Через цей потяг е, був неуважним до занять в театральній студії сестри Юлі. Кого я ображав свою поведінку? Насамперед Наташу, е, їй не подобалась моя нав'язливість. Далі, чи викликав я ревнощі? Ні. Чи викликав я підозру? Вона побачила, що я хочу від неї, і почала будувати стіну. Тобто вона почала ігнорувати мене. Чи викликав, чи викликав я гіркоту? Ні. Де була моя помилка? Я будував ілюзію, що у нас можуть бути стосунки. Не поговорив з нею чесно. Через це захоплення не приділяв належної уваги своїм зобов'язанням. Далі, як мені треба було е, вчинити? Поговорити з нею, бути чесним у своїх мотивах. Де ми познайомились? В АА. Скільки часу минуло від знайомства до першого сексу? У нас не було сексу. Що було поганого в цих відносинах? Я був одержимий нею, не приділяв належної уваги своїм обов'язкам, поводжився, поводився нав'язливо, будував фантазії про наше майбутнє. Що було хороше в цих відносинах? Наташа, як і я, любить програму, вона живе духовним життям, у її життя є Бог. Ось. Тобто це два приклади цього завдання. Тобто, зрозуміло, да? Вам треба, е, як це робиться технічно? На, е, на, вам треба написати людей, з якими у вас, у вас були відносини хоч якийсь час. Да? Тобто, наприклад, там, дружина нинішня, перші відносини, там, з ким ви зустрічали. Да? Тобто ви написали конкретних людей. Далі, наприклад, можна робити групи людей, там, е, секс по п'яні на дискотеках, або там, проститутки, або е, ну, коротше, групувати якісь е, групи людей. Так. Тобто для, для того, тобто ми перш за все фокусуємо найбільші відносини в вашому житті, це ми фокусно. Далі беремо групи людей. Ось. І е, на кожного отаких людину чи групу людей ми відповідаємо на ці тринадцять питань. Ось. І е, ключове слово «наступний». Наша задача зараз просто написати. Рекомендую вам починати, як і всі завдання четвертого кроку, з молитви, запрошувати Бога на це спілкування. І тоді все буде у вас добре. Е, є помилка, яку іноді роблять люди, це згадуючи оці всі е, відносини, така думка, бажання, а напишу-ка я, коротше, цій людині спитаю, там, що там у неї, або там знайду її в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі. Рекомендую вам не робити цього. Тобто ми зараз в процесі інвентаризації, у нас немає на меті відновити якісь старі відносини чи що. У нас зараз мета сформулювати точку А чітко, тобто де ви зараз знаходитесь, ось. І є така в ребцентрах рекомендація не мати відносини там рік і так далі. Я рекомендую підспонсорним не заводити відносини саме, поки ми не зробимо інвентаризацію. Оцю частину для того, щоб побачити і ваші типові проблеми, шаблони мислення, помилки, підняти їх з підсвідомого рівня на свідомий. Помолитися Богу, тобто запросити Бога у ці відносини, тобто розібратися для того, щоб далі не повторювати одне те ж саме. Ось, але це тільки рекомендація. Іноді люди це роблять, іноді не роблять. Ось, тому е, оце таке завдання. Е, приклади я вам дав. Якщо будуть питання, пишіть. Е, давайте закінчимо, я відповідаю за це. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА, рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу. До побачення.